В Барському районі затримано раніше судимого чоловіка, який підозрюється у вбивстві своєї другої дружини. Як повідомляє прес-служба обласної міліції, чоловік познайомився зі своєю другою дружиною, коли відбував покарання у колонії за вбивство першої жінки. Дівчина кілька років приїздила до нього на побачення, вони одружились. У дванадцятому році чоловік вийшов з в'язниці. Оселилась пара в батьків дівчини два тижні тому. Дочка із зятем зникли. Батьки звернулись до міліції і ось що з'ясувалось після розслідування.
Співробітниками Барського райвідділу на території Житомирської області було затримано чоловіка нашої безвісті зниклої. При <clears throat> спілкуванні з ним було отримано інформацію, що він скоїв вбивство своєї дружини.
Їдь бабло заробляй, і все, це що вона. Ну і все, її вдарив там, ну вона так сиділа, її вдарив з правої ноги в, в лице і почав там душити, потім затягнув в сарай.
Вони зайшли перекурити тут, присіли, виник конфлікт, вдарив Поліщук її з ноги, вона впала, далі сів на неї, задушив, потім ззаді взяв, побачив, що вона мертва, і от тут зберігався уголь, положив туди її, коли побачив, що вона мертва, і накрив речами.
За вбивство першої дружини затриманий відсидів одинадцять років.
Ну і все, її вдарив там, ну вона так сиділа, її вдарив з правої ноги.
Тепер проти нього знову відкрито кримінальне провадження за статтею вбивство.